Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAМедіахаб на телеканалі D один. Платформа для новин з усієї України. Музика без бар'єрів. У Запорізькій обласній філармонії дбають про доступність для всіх. Активні, свідомі і готові змінювати країну. Саме така молодь зібралася у Вінниці. У Полтаві відбувся Digital Innovation Forum двадцять двадцять п'ять. Про це та інше у сьогоднішньому випуску. Ми починаємо. Запорізька обласна філармонія стає дедалі відкритішою для людей з інвалідністю. Тут не лише створюють умови для комфортного відвідування концертів, а й роблять мистецтво простором єдності, тепла і натхнення.
Запорізька обласна філармонія зараз активно працює над тим, щоб створювати інклюзивне середовище для зручності відвідувачів з інвалідністю, маломобільних груп. У нас на центральному вході встановлено пандус для людей, які користуються кріслами колісними. У глядацькій залі оснащені зручні місця, здійснюється їх супровід як працівниками закладу, так і волонтерами.
Керівництво нашої філармонії запрошують постійно людей похилого віку, людей з інвалідністю. Завжди запрошують. Сьогодні чергова вистава буде, зарубіжна музика, і ми з задоволенням ходимо завжди до них. Два рази на місяць нас запрошують. Людей багато тут у нас, дуже багато. двадцять-тридцять людей завжди бувають на концертах.
У Кам'янському відбулися урочистості з нагоди тридцятип'ятиріччя наукового ліцею імені Анатолія Лигуна, провідного освітнього закладу міста, який у минулому навчальному році став лідером в Україні за кількістю президентських стипендіатів та другим в області за результатами складання ен ем те.
Сьогодні наш науковий ліцей святкує своє тридцятип'ятиріччя. Запрошені почесні гості родини Наказного, родини Лигуна, керівників, які стояли у витоків заснування закладу, педагоги, ветерани праці і випускники минулих літ. Цей заклад закінчував наш міський голова. Він є його почесним випускником. І саме ця будівля, реконструкція, це його ідея. Ми завершуємо капітальний ремонт будівлі на Театральній, але продовжується реконструкція у другому корпусі.
Я вітаю вас всіх з тридцятип'ятиріччям нашого ліцею. По факту цій будівлі практично сто двадцять років, і ми приймали рішення не тільки тому, що хотіли зробити сучасно. Стан був незадовільний. Хочу подякувати нашим європейським партнерам. Після того, як ми виграли конкурс, вони надали нам вісімдесят відсотків фінансування. Це безповоротний грант. Міський бюджет приймав участь, державний бюджет за рахунок державного бюджету в даний час ремонтується Їдальня, а також закуповувалось обладнання для класів. Ми робимо, тому що ми розуміємо, що діти – наше майбутнє. І наш ліцей – це флагман освіти не тільки нашого міста, а і всього нашого регіону.
Ми сьогодні вдячні всім, хто прийшов, долучився до нашого свята. Ми дякуємо за можливості, тому що сьогодні наше свято ще й про відновлення. Відновлення наукового ліцею, відновлення його корпусу. Вже один корпус сьогодні за лаштунки ми переглянули, і в такий складний час з ініціативи міського голови ми маємо можливість сьогодні вже повертатися в оновлений заклад освіти. І це найкращий подарунок до тридцятип'ятиріччя. Дуже щасливі наші люди, наші ветерани педагогічної праці, наші викладачі, які побачили сьогодні на власні очі оновлений заклад освіти.
То, что я побачила сейчас наш лицей, это восторг. Это действительно мне прям чуть помоложе бы еще пошла работать. Потому что здесь работать, я считаю, одно удовольствие. Ребятам заканчивать и идти в жизнь с хорошими знаниями, чтобы утверждаться в жизни и разбудовывать нашу країну.
Настільки сучасний простір, настільки е, перспективні такі і STEM-лабораторії, і лабораторії хімії, біології. Нічого такого не було в ліцеї за часів моєї роботи. Зараз я радію і за колег, і за учнів, які матимуть нагоду працювати у шикарних умовах.
Кабінети, лабораторії. Дуже приємно вражений. Я очікував, що буде красиво, але що ще й буде цікаво, я не так сильно очікував. Але справдилось усе і навіть більше.
Я випускниця, і ми, як випускники, завжди з теплом згадуємо про ліцей. Там завжди панувала дуже класна атмосфера. І дуже радіємо, що ліцей оновлюється, що нове покоління буде мати змогу навчатися в таких крутих аудиторіях. І будемо сподіватися, що це вплине крутим чином на їх навчання і розвиток.
Нова історія з підгайцівським сільським головою. Щодо Юрія Семенюка розглядають дві кримінальні справи. І от тепер починають третю. Окрім незаконного збагачення, ймовірного привласнення коштів на ремонтах доріг, слідчі підозрюють Семенюка ще й у зловживанні службовим становищем.
Нова історія з підгайцівським сільським головою. Щодо Юрія Семенюка розглядають дві кримінальні справи і от тепер починають третю. Окрім незаконного збагачення, ймовірного привласнення коштів на ремонтах доріг, слідчі підозрюють Семенюка ще й у зловживанні службовим становищем.
Наприкінці грудня дві тисячі двадцятого року за результатами тендеру між сільською радою та постачальником електроенергії було укладено договір про надання послуг. Згодом сільський голова підписав вісім додаткових угод, згідно з якими вартість електроенергії збільшилась за відсутності для того підстав. Місцевому бюджету спричинено збитки на понад двісті тисяч гривень.
Сьогодні закінчили підготовче засідання і вже готові почути обвинувальний акт. Все, що змогли з'ясувати правоохоронці. Підгайцівський голова запевняє, у нього є докази, аби довести в суді, що не винен.
Інкримінують, що я підписав угоди, е, значить, в яких, е, ну, до податкової угоди, значить, з водою і нанесені збитки сільської раді. У мене є незаперечні докази, що не тільки я не винуватий, я це докажу, бо є цифри, які свідчать, що збитків ніяких немає, мало того, я вам скажу більше, сільрада ще й заробила на цій справі. Заробила. Нема збитків, а ще й заробила.
Тобто?
Ну, я в суді покажу тоді, ну, що, що, що ж все зразу, вам буде не цікаво.
Між тим, підгайцівського голову правоохоронці звинувачують у незаконному збагаченні. Повідомляли, нібито має незаконних активів на понад тридцять шість мільйонів гривень.
Посадовець, будучи суб'єктом декларування, не зазначив інформацію про набуті активи, відтак умисно вніс завідомо недостовірні відомості у щорічній електронній декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за чотири роки. Також він у період із серпня дві тисячі двадцять першого по вересень дві тисячі двадцять четвертого року з метою приховування незаконного збагачення разом із головним спеціалістом відділу вчинив підробку сто тридцяти двох офіційних документів, на підставі яких здійснював розпорядження набутими активами, підписавши їх від імені оформлених підприємцями дружини і доньки.
Слідчі кажуть, мовляв, підгайцівський голова набув у незаконний спосіб сорок один об'єкт нерухомого та рухомого майна, яке оформлював і на дружину з дітьми. Юрій Семенюк запевняє, що його сімейні статки набуті чесною працею.
Те, що ви там понаписали ті мільйони, кажу, ви ж не, не врахували те, що було продано дванадцять об'єктів, ви знаєте, спадщина, там, жінчини доходи, яка двадцять років, вже двадцять перший рік в Італії робить. Арештували ж її хату, те все, її майно, те все, що вона там. Ну, вона була записана на дочку, само собою, шістдесят років, ви розумієте, ніхто на себе вже не оформляє. Ну, вік вже не той. От. Підробили. Значить, все, що купляли, все є, родичі мої, хоча яким боком там родичі, я не знаю. А все, що продавали, нема.
Прокурор запевняє, невдовзі почуємо усі подробиці. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Активні, свідомі і готові змінювати країну. Саме така молодь зібралася у Вінниці на молодіжному форумі. Тут не просто говорили, а вчилися діяти, як впливати на розвиток своїх громад, реалізовувати ініціативи та будувати майбутнє вже сьогодні. Як це було? Дивіться у сюжеті.
Вінницька молодь може і повинна бути активним учасником змін у своїх громадах. Яким чином юнаки та дівчата можуть впливати на рішення місцевої влади та як побудувати ефективний діалог між владою та молоддю? Про це говорили під час молодіжного форуму «Молодь не поза політикою».
Молодь є реальною частиною механізму прийняття рішень в територіальних громадах. І ми хотіли сьогодні показати самій молоді, що вона може на щось впливати в територіальних громадах і що, як вона може це, на це впливати. Ми показали механізми, які існують. Наші спікери – це представники органів місцевого самоврядування, депутат Вінницької обласної ради, заступниця Жмеринського міського голови. Вони сьогодні максимально розкрили для учасників, що таке місцеве самоврядування, що таке територіальна громада, як взагалі функціонують органи місцевого самоврядування.
Що таке місцеве самоврядування, територіальна громада, механізми роботи місцевих рад, процеси ухвалення рішень, структура влади в Україні, розповів під час виступу депутат Вінницької обласної ради Євгеній Шаповалов.
Дуже важливо таку роботу було зроблено. З усіх громад майже, да, Вінниччини, з усієї області була молодь, яка щиро цікавиться публічною політикою, організацією влади. Вона цікавиться, що відбувається в їхніх громадах, їм не байдуже. Моя місія була така трошки акцентувати, десь розкласти по поличках, хто за що відповідає, що таке місцева рада, що таке обласна рада, що таке реформа децентралізації і як з цим далі Україна має трансформуватись, рухатись вперед, і взагалі, яка система публічної влади триває в Україні.
Взяли участь у форумі хлопці та дівчата із різних громад Вінницької області. Учасники не лише слухали експертів, а й зацікавлено ставили власні запитання.
Завдання було розповісти про форми співпраці молоді і влади на прикладі органу місцевого самоврядування. Тут багато дуже поле для дискусій, багато про що можна говорити, тому що не просто так говорять сьогодні, що молодь є рушійною силою змін в громаді. Саме головне – це правильно сприймати молодь, яка хоче дійсно змін, які дійсно будуть потрібні кожній конкретній територіальній громаді. А які? Ну, це кожна молодь в своїй територіальній громаді знає, відчуває. Я думаю, що завдання влади прислухатися обов'язково, по можливості виконувати, адже тільки тоді молодь буде відчувати, що її чують і до неї дослухаються.
Під час форуму учасники взяли участь у практичній частині. Працювали в групах, відпрацьовували реальні ситуації життя територіальних громад, аналізували проблеми та шукали шляхи їх вирішення.
Дуже така корисна подія, і це можливість краще розібратися в політичних процесах, знайти нові знайомства, нових друзів, поспілкуватися на цікаві теми, ну і загалом гарно провести час.
Сподобався спіч Ольги Боровської. Вона розповіла нам про наші можливості. Так як я з Вінниці, вона з Жмеринської громади, то як для мене це можливість зрозуміти свої права на даний момент. І так як я живу в цьому місті, це вихід до того, що я можу якось достукатись до влади, проявити свої ініціативи.
Захід дуже класний, мені дуже сподобалось. Особливо мені сподобалось, що запросили таких спікерів, які саме беруть участь, що не взяли просто якихось там незрозуміло яких, а взяли справді депутатів, народних депутатів, ті, хто мають з цим справу, ті, хто співпрацюють з молоддю.
Такі зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування допомогли молоді відчути себе учасниками управлінських процесів у своїх громадах. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Бути на варті державних рубежів – це не лише почесно, а й стабільно. Прикордонна служба сьогодні відкрита для всіх, хто готовий долучитися до захисту країни. Офіційне працевлаштування, гідна зарплатня, соціальні гарантії та можливість кар'єрного росту – такі умови пропонують у Чопському та Мукачівському прикордонних загонах. Хто може стати частиною команди? Далі у сюжеті.
Офіційне працевлаштування, стабільна зарплатня, соціальний захист, кар'єрний зріст – все це пропонують Чопський та Мукачівський прикордонні загони тим, хто обирає службу за контрактом.
Люди від вісімнадцяти до двадцяти, до двадцяти чотирьох років пропонується контракт терміном один рік. Також терміном один рік пропонується людям за фахом фельдшер та за фахом психологічної освіти. Віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пропонується термін підписання контракта три роки. При цьому хочу зазначити, що перші дванадцять місяців людина виконує завдання саме безпосередньо в межах Закарпатської області.
У Чопському прикордонному загоні розповідають, вакансій нині вистачає.
Безпілотних літательних апаратів, оператори, фельдшери, інструктори, фельдшера, інспектора прикордонної служби, кухарі, інженера, багато спеціальностей, і на кожній ділянці у нас функціонує как би, підрозділи, які, ну, не секрет, вони розташовані вдоль лінії державного кордону. Під час підписання першого контракту Людина має змогу отримати ще підйомну допомогу в розмірі місячного грошового забезпечення.
Схожі умови пропонують і в Мукачівському прикордонному загоні. Тут наголошують, контрактна служба – це шанс долучитися до оборони держави з чітким розумінням своїх обов'язків, графіка і перспектив. Прикордонники кажуть, зараз у лавах служать і ті, хто до цього мав цивільну професію. Після базової підготовки всі проходять навчання за сучасними стандартами.
Кожен, хто у нас приймається на військову службу за контрактом, зразу проходить навчання за даною спеціальністю. І для інформації, що це не секрет, у нас більшість, ну майже вісімдесят відсотків людей, яких ми приймаємо на військову службу за контрактом, проходять навчання не в межах України.
Посади тут теж різні. Зокрема, зараз шукають інспекторів прикордонного контролю, водіїв. Окремо розповіли військові і про контракт для молоді.
Досить таке серйозне фінансове забезпечення цих хлопців, які хочуть піти служити саме в бойові підрозділи. Коротко, це двісті тисяч при підписанні контракту, триста тисяч після проходження навчання і ще п'ятсот тисяч після завершення служби протягом року. Особливість також цього контракту, що також він добровільний, можна обрати посаду. Зараз дається всім можливість обрати саме місце і посаду, а не чекати, коли припече, або е, бути прийнятим в якісь інші підрозділи або е, сили оборони України.
Записатися на співбесіду можна безпосередньо у військовій частині або через офіційний сайт Держприкордонслужби.
У Полтаві відбувся Digital Innovation Forum двадцять двадцять п'ять. Подія об'єднала представників бізнесу, обласної влади, науковців і стартап-спільнот. Учасники форуму обговорили стратегічні пріоритети цифрової трансформації. Докладніше про це розповідаємо у наступному матеріалі.
Стратегічні пріоритети цифрової трансформації – тема міжнародного форуму Digital Innovation Forum дві тисячі двадцять п'ять, що відбувся у Полтаві. Подія об'єднала представників бізнесу, обласної влади, науковців та учасників стартап-спільнот.
Digital Innovation Forum – це чудова ініціатива за підтримки міжнародних наших друзів та партнерів, який висвітлює і окреслює інноваційні рішення саме в цифровізації і у сфері цифрової трансформації, які допомагають робити нашу країну цифровою, більш прогресивною, висвітлити свої напрацювання на світовий рівень і отримати якусь відзнаку.
Подія стане ключовим майданчиком для розвитку цифрових рішень в Україні. Мета проєкту – створення інноваційного хабу новітніх технологій для впровадження цифрових рішень, зокрема в малий та середній бізнес, підкреслили учасники форуму.
Полтавська політехніка виграла грант і увійшла до потужного європейського проєкту, який має назву «Цифрова Європа», і разом із такими стратегічними партнерами, як Національний технічний університет Дніпровська політехніка, як Інститут фізики Національної академії наук України, Міністерство освіти і науки України, Міністерство цифрових трансформацій, і ще ціла низка громадських організацій і інноваційних компаній будемо реалізовувати цей проєкт. Загальна сума проєкту сягає майже один мільйон євро, і певна частка цих коштів буде в тому числі виділена нашому університету.
Це великий проєкт, який буде формувати нові підходи до співпраці науки, бізнесу, освіти, громади і влади для діджиталізації простору, для створення нових як освітніх моделей, так і надання нових послуг з цифрової трансформації малому і середньому бізнесу. І головне – це цифровізація зеленої енергетики.
Цифрова трансформація – пріоритет для бізнесу та держави, адже вона дозволяє підвищити ефективність роботи в усіх сферах. Це стосується і відбудови України, де сьогодні зруйновано близько тридцять відсотків інфраструктури, зазначили на форумі. Додали, за даними Міністерства освіти і науки, під час війни продовжили свою роботу в Україні понад вісімдесят відсотків науковців.
Наша робота як профільного міністерства спрямована на те, щоб підтримувати науку та інновації саме для тих, хто зараз працює в Україні. В рамках міжнародної коаліції з питань підтримки науки та інновацій виділено, ну, шість таких глобальних цілей. Це відновлення та модернізація нашої дослідницької інфраструктури, питання security and defense, зелених технологій, зеленої енергетики.
Форум провели в гібридному форматі, тож до нього доєдналися і європейські партнери. Друга частина з піч-сесією, конкурсом стартапів відбудеться цього ж тижня на базі Дніпровської політехніки.
У кожного міста свій смак. Львів пахне кавою, Одеса – форшмаком і морем, а відтепер Мукачево має власну солодку візитівку. З хрустким коржем, горіхами і нотками натхнення. У кондитерському домі Бондаренко презентували торт «Мукачево». Як створювали десерт, який має шанс стати гастрономічним символом міста. Далі в сюжеті.
З витонченим смаком, хрустким коржем та горіхами. Цими вихідними в кондитерському домі Бондаренко представили нову гастрономічну родзинку міста над Латорицею – торт «Мукачево».
Це колективна праця. Літ так десять тому назад. Тому ми це відпрацювали з нашим таким професійним колективом. І я думаю, це сподобається шанувальникам нашого кондитерського дому в сіті закладів деяких магазинів, яких ми додатково ще запропонуємо нашим шанувальникам.
Близько двадцяти варіантів мукачівського смаколика, роки роботи, і на столі можемо побачити готовий продукт, який залюбки смакуватимуть містяни та гості. Автори десерту зазначають, що головним інгредієнтом їхнього виробу є любов, а також праця та майстерність кондитерів.
Задача була нам поставлена створити тортик з, на, з натуральних продуктів. Це горішки, це тваринні вершки, масло вершкове натуральне.
Ми дуже довго працювали, ми багато їздили по світу. Хотіли щось таке своє. З кожного майстер-класу ми брали маленьку ізюминку і створили шедевр.
Рецепт тримають у таємниці, однак кажуть, що торт має в собі дух міста – теплий, з характером і водночас елегантний. Його подають із кавою або бокалом вина, як завершення ідеального дня у Мукачеві.
Наразі я спробував, що себе представляє, да, уявляє собою тортик. Дуже гарна текстура крему, є родзинкою така хрусткість і ярко виражений смак горіху. Думаю, що це буде топчик. Я впевнений, що містяни і гості, які приїжджають до міста Мукачево, повинні приїжджати до чогось особливого, і якраз саме цей торт буде родзинкою цього міста.
Цей торт буде солодкою візиткою міста Мукачева. Структура, баланс і, скажу так, це дуже смачно.
Цей торт, ви знаєте, він став, ну, напевно, ну, це, напевно, апогей, да, всього вашого досвіду, умінь, перемог. Ви намагалися зробити все максимально так, щоб він був просто ідеальний. І тому як цей торт, як це будівля, як ваше виробництво, всьому перфекціонізм, всьому, всьому досконалість і всьому прямо бажання до кожної дрібниці зробити просто найкращий результат.
Це наша, наша загальна перемога. Перемога така, здається, маленька в радіусі України, але вона є частинкою тієї перемоги, на яку ми зараз так всі чекаємо. Робота, яка дала можливість залучити багато людей, нових людей. І ці жінки, які створюють цей шедевр, вони залишаються тут, в Україні. Цей торт – це є також вклад в нашу громаду, тому що працюючи, сплачуючи Виплачуючи заробітну плату, сплачуючи податки, ми розбудовуємо нашу громаду, розбудовуємо нашу країну.
Я скуштувала торт, неймовірно смачний. Відчувається, що багато ем, горіхів, відчувається, що це не маргарин, а масло дійсно. Дуже смачний і достойне носити звання нашого міста.
У планах зробити торт гастрономічним символом краю та популяризувати його далеко за межами рідного Закарпаття. Тож відтепер торт Мукачево не просто десерт, а ще один привід зазирнути в саме серце старовинного міста.
Сила волі, спортивний азарт і приклад для наслідування. На Вінниччині стартував відбірковий етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять». Ветерани, військові та представники силових структур з усієї країни змагаються не лише за перемогу, а й за доведення власної незламності. Ці змагання – частина національної стратегії створення безбар'єрного простору та розвитку ветеранського спорту в Україні. Як проходять відбіркові тури і чим особливі цьогорічні ігри ветеранів? Дивіться далі.
На Вінниччині стартував відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів». Захід проходить у межах проєкту Міністерства у справах ветеранів України «Розвиток спорту для ветеранів» та на виконання стратегії ветеранської політики.
Спорт ветеранів – це один з найпотужніших інструментів е, такого повернення людини в цивільне життя. Тому ми проводимо регіональні змагання, національні змагання. Це вісімдесят шості всеукраїнські змагання, це по всіх видах спорту. Ну і, власне, е, це можливість поспілкуватися і іноді, коли це підготовка до міжнародних змагань, представити Україну на міжнародній арені.
Вінницька область серед лідерів України у розвитку адаптивного спорту. Тут створюють умови, щоб ветерани могли регулярно тренуватися та випробовувати свої сили у різних змаганнях. От і цього разу третина учасників змагань з настільного тенісу проєкту «Ігри ветеранів» – вінничани.
Ігри ветеранів – це частина складової національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, яка ініційована першою леді Оленою Зеленською. І взагалі ветеранський спорт має ключову мету – залучити наших ветеранів до суспільного життя, зруйнувати оці бар'єри. І не дарма і сьогоднішні змагання, вони відбуваються в спорткомплексі здоров'я, який свого часу в дві тисячі двадцятому році побудований в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» і є абсолютно доступним.
За перемогу у відбірковому турі з настільного тенісу змагаються учасники з сімнадцяти областей України та міста Києва. Це ветерани, військовослужбовці та представники силових структур, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків у зоні бойових дій.
В нас взагалі на проєкті є декілька відбіркових етапів, і на кожен відбірковий етап ветеран з України, без різниці з якої області, він може приїхати і спробувати себе, взяти участь і пройти в фінальну частину яка буде в Києві в листопаді.
Сам родом з Херсонської області, з окупованої території, зараз проживаю в місті Івано-Франківськ. То граю зараз за Івано-Франківську область, настільний теніс. Це такий вид спорту адаптивний, до якого можна пристосуватись з такою травмою, як в мене перелом, травма спинного мозку, розрив спинного мозку, так і з ампутацією.
Також в області пройдуть відбіркові тури з кросфіту та волейболу сидячи. З цієї дисципліни Вінниччину представлять вже досвідчені ветеранські команди.
На Вінниччині сьогодні вже три команди, які готові брати участь в змаганні. Готуються ще дві команди, тобто п'ять команд лише в межах області. Якщо говорити суто мовою цифр, то загалом по Україні на сьогодні близько десяти команд ветеранів війни з волейболу сидячи. За цими цифрами стоїть величезна робота як самих ветеранів війни, так і робота Вінницької обласної військової адміністрації з органами місцевого самоврядування і з нашими федераціями щодо популяризації спорту ветеранів війни на Вінниччині.
Всеукраїнські змагання «Ігри ветеранів» проводяться вдруге. Це масштабний захід, який дає можливість ветеранам знайти спорт для себе та відчути підтримку в колі однодумців.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти ЮАМедіахаб журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і побачимось на D один.